Виконуємо номер тисяча шістсот тридцять п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Одна зі сторін трикутника дорівнює дванадцять сантиметрів. Довжина другої сторони становить дві третіх від довжини першої сторони і чотири п'ятих від довжини третьої сторони. Знайди периметр трикутника. Приступаємо до виконання. Відомо, що довжина другої сторони становить дві третіх від довжини першої, а довжина першої дванадцять сантиметрів. Знайдено довжину другої. Для цього дванадцять помножимо на дві третіх. Знаходимо дріб від числа. Подамо дванадцять із знаменником один і помножимо на дві третіх. Скорочуємо дванадцять і три на три. Маємо вісім цілих вісім сантиметрів довжина другої сторони. Також в умові задачі відомо, що довжина другої сторони становить дві третіх від довжини першої і чотири п'ятих від довжини третьої. Отже, вісім сантиметрів – це і є чотири п'ятих від довжини третьої сторони. Тому знаходимо тепер число, якщо відомо значення його дробу. Для цього вісім поділимо на чотири п'ятих. Подамо вісім зі знаменником один і помножимо на дріб, обернений до дільника, на п'ять четвертих. вісім і чотири скорочуємо на чотири. Маємо в чисельнику десять, знаменнику один. Отже, отримали десять сантиметрів. Довжина третьої сторони. Ну, а нам в умові задачі потрібно знайти периметр трикутника. Додаємо всі три сторони. Перша сторона у нас дванадцять, друга вісім, третя десять. дванадцять додати вісім – це двадцять, додати десять – це тридцять, тридцять сантиметрів. Периметр трикутника. Записуємо відповідь. тридцять сантиметрів. Номер тисяча шістсот тридцять п'ять виконано.